Ліс, що виріс з моря. У такому стані нині перебуває колишнє Каховське водосховище. Вже четвертий рік тут формується нова екосистема і вже з'явилося понад 300 видів рослин, розповів виконувач обов'язків завідувача сектору охорони природи Національного заповідника Хортиця Михайло Муленко.
Власне, отакими деревами поросло майже все дно Каховського водосховища. Вони зараз, бачите, набагато вищі зросту людини. І насправді, коли в них заходиш, то ти повністю втрачаєш орієнтування у просторі. Наразі ми спостерігаємо, що всі ці верби і тополі, які зростали впродовж 23-го, 24-го і цього року, вони всі живі, майже всі, і вони досягли висоти майже 7 метрів. Зросло дуже багато трав'янистої рослинності. Ми спостерігаємо активні міграції тварин на територію новоутворених оцих хащів, узбережжя і взагалі їхній такий досить бурхливий розвиток.
За словами Михайла Муленка, вода у водосховищі є. Вона потрапляє сюди через спуски з Дніпровської греблі. Та мови ані про повернення цієї території до статусу водойми, ані про відновлення тут старої географії не йде.
Ми зараз стоїмо, тут була глибина майже 5 метрів. Раніше вони були островами, зараз це ділянка суходолу, яка сполучається з корінним берегом колишнім, тобто це вже просто підвищення рельєфу на фоні загальної картини дна колишнього Каховського водосховища. Більшою частиною, де піщаний ґрунт, там, в принципі, він плотний, навіть якщо він вогкий. Там, де більше мулистих покладень, то зараз ближче до зими він стає вологий і дуже слизький, грязький, можна по коліно провалитися, місцями навіть і глибше, тобто більше такий болотястий. Але більшу частину водосховища можна пройти пішки.
Нині досліджувати колишнє Каховське водосховище фахівці можуть тільки за допомогою супутникових знімків, допоки ця територія залишається зоною активних бойових дій, каже Михайло Муленко. Це кадри однієї з бойових операцій на новому воєнному плацдармі, яким і стало дно Каховського водосховища. Її провели бійці підрозділу «Братства» спецпідрозділу Тимура Головного управління розвідки.
Наше завдання було, перше, це зачистити територію від ворога. Друге, це взагалі зрозуміти, що там відбувається. Чи можливо там копати спостережні пункти, чи можливо там взагалі проходити, чи це дорога в один кінець. Це дуже важко було зорієнтуватися. Тобто просто сказати, що подивитися, що вороги там проходять, значить ми можемо проходити, це нічого не означає. Доводиться, буває ж, якісь проводити штурмові дії. І коли це на відкритій ділянці, це ще терпимо, а от в В очереті, в заростях верби це дуже складно.
Командир згадує, працювати у запорізьких джунглях вкрай важко. У заростях втрачається орієнтація, а дрони викривають позиції українських захисників. Тож найголовнішими в операції були диверсійні прийоми та спеціальне спорядження.
Противник продовжує спроби пройти через цю зону, обійти наші позиції в Плавнях, в Приморському і зайти десь приблизно біля Малокатеринівки. Звідти намагався застосовувати дрони. Також намагається виставити пости спостереження і біля захопленої Запорізької атомної електростанції. Звичайно ж, ми також спостерігаємо за тим і контролюємо, щоб противник не використовував цю територію. Тому по ньому декілька разів були завдані удари. В недалекому майбутньому, не знаю коли, не хочу прогнозувати, але в ній ще будуть бойові зіткнення.
За словами Михайла Муленка, найближчими роками змін в екосистемі колишнього Каховського водосховища не передбачається. Ліс самопроріджується, але це тривалий процес. Тож, якщо не буде відновлено греблю нижче по течії Дніпра і доки продовжується війна, тут триватиме Запорізький В'єтнам. Анастасія Потапенко, Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.